Добрий день. Продовжуємо говорити про заборгованість, і сьогодні я буду відповідати на ваші питання. Питання перше – це де можна подивитись на заборгованість. В CARBOOK є декілька місць, мабуть, 5 або 6, де можна подивитись на заборгованість як по конкретному клієнту, так по конкретному постачальнику. Можна подивитись на взагалі всіх боржників. Ну, давайте з цього і почнемо. Якщо вам потрібно побачити список всіх боржників, ви йдете сюди в меню. В меню вибираєте пункт «Бухгалтерія», і ось тут у нас є заборгованість. Заборгованість може бути дебіторська. Тут ви побачите всіх клієнтів, всіх боржників, які винні вам гроші. Або навпаки кредиторська, тут ви побачите всіх постачальників, яким ви винні гроші. В дебіторській заборгованості можна знайти конкретного клієнта через пошук. От, ну, давайте я вам покажу. Ось цей клієнт, з яким ми працювали в минулому відео, і ось зараз по ньому є заборгованість 3350. Це у нас перший спосіб. Другий спосіб, можемо це зробити через звіти. Йдемо в звіти. В розділі «Бухгалтерія» в звітах у нас є звіт по дебіторці. Вибираємо знову нашого клієнта. І є варіанти. Можемо подивитись без деталізації, можемо подивитись по документах, по рядках, можемо зробити акт звірки. Ну, от давайте я зроблю зараз акт звірки, щоб показати, як це працює. Відкриваємо Excel. І бачимо тут всі-всі-всі рядки по заборгованості. Заборгованість на початок періоду була 0, потім були наряд замовлення, от, потім були оплати, потім були складські документи, ми продавали прямо зі складу щось клієнту, потім було повернення від клієнта. Бачите, ось все-все-все тут є. Ну і ось заборгованість на кінець періоду 3350. Давайте зараз відповім ще на одне питання. Це а чому у нас тут одне наряд замовлення, ось це, яке закінчується на 716, чому воно зустрічається три рази? Якщо пам'ятаєте, в минулому відео ми зробили наряд замовлення, а потім клієнт захотів там ще додати до нього склоочисники і працю по заміні склоочисників. І ми що зробили? Ми зробили розпроведення наряд замовлення і потім додали ці нові позиції, і після цього знову закрили наряд замовлення. Так от ми тут бачимо, ось це у нас оригінальний наряд замовлення на 2959, ось це розпроведення і ось це нове наряд замовлення. Тобто тут ми можемо побачити всі без винятку операції, які у нас відбувались з конкретним клієнтом.
Якщо ви хочете послати контрагенту чистий звіт без ось цих розпроведень, ви просто видаляєте один рядок, другий рядок, міняєте формули, і у вас все тут автоматично показується. Так, давайте повернемось до третього способу. Я вам обіцяв показати три способи, і третій спосіб – це через довідник клієнтів. Знайдемо зараз нашого Константина. Ось наш Константин. Ось бачимо на ньому знову ж таки заборгованість 3350. Ну, давайте зараз підемо в цю заборгованість і побачимо всі рядки, з яких вона складається. Ось це все операції з нашого минулого відео. І бачите, що вони всі закриті. А після цього я створив ще одне наряд замовлення на 3000 гривень. Я створив складський документ, де відбулась продаж конкретних товарів, отут колодки та гальмівна рідина на клієнта. І після цього ще клієнт нам повернув ось цю гальмівну рідину, він повернув. І все це ми бачимо ось тут в розрахунку заборгованості. І бачите, що загальна сума 3350. Тепер наступне питання. Наступне питання все ж таки, що таке парування і як воно відбувається? Ну, давайте, що таке парування? Почнемо з цього. А парування нам потрібно в тому випадку, коли ми хочемо конкретно знати, які саме документи були оплачені. А парування – це процес або процедура закриття конкретної оплати і конкретного наряд замовлення або конкретного складського документу. Тобто ми кажемо, що клієнт оплатив ось цією оплатою, оплатив саме цей документ. Для того, щоб у нас пройшло парування, потрібно, щоб виконувались три умови. Перша умова – це обидва рядки при паруванні мають належати одному і тому самому контрагенту. Тобто не можна взяти, наприклад, поставку від еліту і закрити оплатою на омегу. Ну, це очевидно. Друге, ми можемо парувати лише рядки з протилежним знаком. Ну, тобто ми не можемо закрити одне наряд замовлення іншим наряд замовленням. Ну і третє, парування може бути лише на позиціях, на яких є ще якийсь залишок. Тобто ось тут у нас на цих трьох позиціях залишок є, тому тут ми їх можемо парувати, от, а ці позиції вони вже спаровані. Якщо нам потрібно спарувати якусь з цих позицій, ми бачимо, що щось ми закрили неправильно, тоді для цього у нас є операція розпарування. Для того, щоб це все показати, давайте я зараз зроблю оплату на цього клієнта ось на цю суму, на 3350, от, і після цього я покажу, як відбувається саме парування.
І так, я йду на касу банк, створюю новий ордер. Сума у нас була 3350. Знаходжу клієнта. Знаходжу клієнта і вибираю цього клієнта, але не вибираю зараз жодного наряд замовлення. Я не буду вибирати конкретний наряд замовлення, просто створю оплату від цього клієнта. У нас успішно створилась оплата. Я повертаюсь назад в довідник клієнтів, на нашого клієнта, і бачимо, що тут у нас створився знову ж таки такий рядок. Тут я ще раз повторю, що система працює так, що заборгованість, документи, які збільшують заборгованість, вони йдуть зі знаком плюс, тобто наряд замовлення або відгрузка зі складу, це все буде зі знаком плюс, вони збільшують заборгованість. І навпаки, документи, які зменшують заборгованість, вони йдуть зі знаком мінус. От у нас була оплата, вона зменшує заборгованість, тому мінус. Або тут було повернення і тому мінус. Повертаємось до парування. І так, як у нас проходить парування? Ну, перш за все, бачимо, що тут у нас є OUT, це наш складський документ, видача зі складу, і є CRT, це повернення від клієнта. Давайте спочатку спаруємо ці два документи між собою. Я вибираю, ось тут натискаю на кнопку «Спарувати», і мені показує, які саме документи я можу спарувати з цим документом. Тому що тут знак мінус, я не можу спарувати ось документ з мінусом. Тому, бачите, тут ця іконка задісеблилась, я вже не можу вибрати цей документ. Я можу вибрати один з цих двох. Ну, виберу складський документ, спарую складський документ з складським документом. І бачите, у мене тут сума вже 0, а тут сума стала на 200 гривень менша. Тобто тут залишилось закрити лише 350 гривень. Тепер у мене знову ж таки є дві можливості. Я можу вибрати один з цих документів. От у мене автоматично закрився другий, тому що вони з одним знаком, я не можу їх закривати один з другим. Але у мене залишився відкритим, бачите, ось цей документ оплати. Або я можу ще зробити інакше. Я можу взяти ось цю оплату, і до одної оплати я зараз можу прив'язати декілька різних документів з плюсом. Я можу вибрати ось цей документ і ось цей документ. Тобто, якщо би у мене було декілька оплат до одного наряд замовлення, я можу вибрати наряд замовлення, а після цього вибрати ці оплати. Або навпаки, якщо у мене одна оплата закриває декілька документів, я вибираю цю оплату і потім вибираю ті документи, які вона закриває. Ось ці всі документи у мене тут світяться, я натискаю на гаразд, і бачите, все спарувалось. У нас заборгованість всюди нулі, і відповідно тут у нас теж нуль.
Якщо мені потрібно щось розпарувати, я натискаю, що саме я хочу розпарувати. Ну, давайте розпаруємо останню операцію. От я хочу це розпарувати. І бачимо, що у нас все повернулося так, як було перед тим. Тобто 3350, 350 і 3000. Ось так це працює. Давайте все ж таки спаруємо, щоб не залишати нічого не спарованого тут. От, а я відповім ще на одне питання, яке мене досить часто питають. Це парувати можна і в журналі розрахунків. Перейдемо зараз до журналу розрахунків. І питання наступне. Ну, от, наприклад, я вибрав якусь позицію для парування, ось таким чином, і мені нема з чим її парувати. Бачите, тут все, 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 все закрилося. Тут потрібно згадати наше перше правило про те, що парувати можна лише рядки, які відносяться до одного і того самого контрагента. Коли ми знаходились в довіднику клієнтів, то ми бачили там всі позиції по одному контрагенту. Тут в журналі у нас позиції по зовсім різним контрагентам. От. Тому давайте я візьму інший рядок, щоб показати, візьму ось цей рядок. От. Ось це у мене клієнт Ірина, да, і я бачу, що ID контрагента, ось воно, 277, 257. Я зараз зроблю просто фільтр по цьому контрагенту. Ми побачимо всі-всі-всі рядки, які по ньому є. І ось бачимо, що коли я вибираю якийсь з рядків, зараз він у мене ось тут на другому з'явився. От, то в такому випадку я можу вже вибирати, кого саме я хочу спарувати. Ну, ось, наприклад, у мене є ось такий документ з плюсом, і я його можу спарувати з ось цими документами з мінусом. Бачите? Ось цим, або навіть і цим. Да? От. Або я можу зараз вибрати якийсь інший документ. От, наприклад, я можу вибрати документ з мінусом, і тоді бачите, скільки документів з плюсом я можу тут парувати. От, де саме користуватись паруванням, це залежить від вас. Де вам зручніше, там це можете робити. Журнал розрахунків, він підходить, коли ви провели декілька оплат і зараз хочете ці оплати всі спарувати. Довідник клієнтів або довідник постачальників, він підходить в тому випадку, коли вам потрібно розібратись з одним конкретним контрагентом. Останнє питання, як це все відбувається у постачальників. Я не буду зараз нічого показувати, тому що там все відбувається, ну, просто на 100% так само. Так само, коли у нас створюється якийсь складський документ, додається рядок до заборгованості, так само, коли проходить оплата, додається рядок до заборгованості, так само вручну можна вибирати позиції, які можна парувати, так само це все можна розпаровувати.
На сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.